Всім привіт! Я до вас з новим оглядом на цю прекрасну дівчину. Це ельфійка, якій ім'я я ще не дала, <laughs> як я могла. Перед вами вся краса, крила, пояс і що це корона. Я її одягну потім, але поки що хочу показати вам її без цього всього і трішки розказати про неї. Я її почала робити ще весною, тобто я її розписала, зробила перуку і далі я просто не придумала, в що її вдягти. Ну, я якби придумала, але мені щось так здалося, що це буде дуже важко. І, коротше, ну, ви зрозуміли. А ще у мене я застопорилась на тому, що, ну, я бачила перед собою її в жовтому. А я жовтий, ну, майже ніколи не використовую, і мені було якось так, ну, я не знала, чи мені сподобається взагалі, як воно все вийде. І от були в мене, була у мене така дилема робити їй жовті отакі шароварчики, чи все-таки взяти е, якийсь молочний, там білий, і не мучиться шифон. Але, як бачите, я пересилила себе і зробила. Перше, що я їй взагалі зробила, це ось такі браслетики на ніжки. Вони на резинці, ну, нитка резинка, по-моєму, так називається. А нижній він взагалі просто на льосці, але він більший, за рахунок цього їх зняти можна. Ось такі шароварки. Дивіться, які в неї звабливі розрізи на ніжках тут. Правда, їх майже не видно, але, але вони ж є, розумієте, вони є. Мої фірмові штучки-завітушки. Топ я просто пошила із сітки еластичної, і потім, вгадайте що, я взяла і пофарбувала його золотом, і ще там покрила всякими втирками для, для нігтів і покрила лаком зверху. Вчіться. <laughs> Коротше, такі... Бо інше я нічого не придумала. Я думала, можливо, з такої самої тканини зробити, але з неї дуже тяжко робити саме на такий розмір ляльки, а вона, ну, тридцять сантиметрів, та ще й така худенька, маленька. Я думаю, ви мене розумієте. В неї ззаді магніт для крил, ну і ось такі прикраси просто з бісеру. І багато-багато блискіток. А ще в неї є вії. Вії в неї із, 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 із пір'я. Тягомотна штука. Не дуже, ну, вони доволі таки, як це українською мовою, крихкі, ну, тобто їх краще руками сильно не, не, не квацяти. Але, в принципі, я скільки її от на неї шила, наче нормально. Вони не двалюються, просто можуть трішки пом'ятись. А ще в неї гляньте, який перламутровий е, тон шкіри. Я його робила теж в тирку для нігтів, використовувала і покривала потім просто лаком. Е, так, тепер покажу вам. Давайте покажу вам спочатку підставку її красиву, а потім уже перейдемо до самих прикрас всіх. Підставка – це звичайна дерев'яна основа, плюс якісь там оце декоративні квіточки я на Аліекспресі замовляла. Я не знаю навіть для чого вони, якщо чесно. Ну, я їх використовую ось так. Це, ну, пластикові такі вони тоненькі, не знаю, коротше. І нічого такого, нічого особливого. Ліпнину цю я робила, як завжди, в молд, цей, як його, а, самозатвердіваючу глину пхала і робила. І сама підставка в неї сідло. Тому що, не знаю, коротше, можна було і не сідло робити, але я зробила сідло. Ну, взагалі така квіткова полянка. М? Так, з підставкою розібралась, там взагалі нічого цікавого. А тепер корона. Корона в мене зроблена з куточків для декору книжок, по-моєму. Зараз покажу. Ось такі куточки. Я їх просто згинаю по формі, яка мені потрібна, і потім декорувала. Ну, ви тут можете самі побачити це все. Поробила отут отвори для цього, ну, для цих, для цих ланцюжків. І все, в принципі. І пояс так само зроблений з, ці, з цього самого куточка для декору, але я його трішки зігнула по-іншому. І багато-багато тих, як вони, стрази. Ну, ніхто не знає, я не знаю, як вони українською. І різні квіточки ще додавала. Бісер тут, я, я не знаю, що тут тільки немає, якщо чесно. А все, що було у мене в запасах, я все сюди пустила. Ну і ось такі ланцюжки, дуже красиві. Так, і тепер перейдемо до крил, а потім я її вже буду одягати і показувати вам повністю. А, крила у неї ось такі прекрасні. Щоб ви розуміли, це моя п'ята спроба зробити їй крила. Перші чотири, вони деякі їй просто не підійшли, а деякі я запорола. Передостанні були красиві, саме ось такі, але тут, бачите, я зробила двойні, а, вон, а ті були лише оця верхня частина. Але там було повело крило, тому що я зняла з пяльця його дуже рано. А зараз покажу вам, у мене парочка тих, які я теж для неї робила, залишились. Перший — це взагалі фейл. Як я додумалась до цього, розумієте? Ну, типу, куди? Куди? Їй вони взагалі не личать. Навіть без одягу вона тоді, ну, <laughs> вони красиві, але не для неї, розумієте? Не знаю, комусь я їх... Вони непогані, вони красиві, крила, але треба буде іншу ляльку для них робити, розумієте? Той випадок, коли треба для крил робити ляльку. Ще паралельно з ось цими крилами я робила ось ці. Зараз я вам їх розкладу тут, покажу. Вони повинні бути ось так, ось так. Ну, приблизно я так це поміняти стороною. Приблизно, тому що я якби, не знаю, я, я їх думаю, я дороблю, але це явно не для цієї ляльки, знову ж таки. Вони красиві, і їх треба ще до... задекорувати побільше. І буде, в принципі, гарно. Але їй, ну, дивіться. Ні, ну хоча ці так ще нічого, але оригінал, ці то краще. Ну, ці краще. <laughs> Коротше, оце, на це я витратила, я не знаю, скільки я часу витратила на ці всі крила. Дуже багато. Тому що на обшивання, на вишивку одного такого крила йде десь, ну, години три. А ви уявляєте, їх тут, ну, їх, їх тут шість. І ще були дві невдалі спроби, одна невдала спроба, там я взагалі вишивала крила, і в мене нічого не вийшло. Я, якщо знайду фото, покажу, тому що я їх тупо викинула вже. А ці ось, ну просто гляньте, це золото, ця мідь, блискітки ці, ну, знаєте, фея фейна. І зараз ми це все одягнемо на нашу прекрасну ледю. Корона, я її кріплю ось так на, на голову ззаді. Так. Тільки щось я її криво прикріпила. От. Дивіться, яка краса одразу, да? І пояс. Зараз пояс. Пояс на застібці ззаді. Я не впевнена, що я її зможу застібнути тут. Так. Блін.
Таки змогла. Застібати його проблематично, але я дороблю так, щоб було легенько. Це я поки що сама для себе, знаєте, можна. Блін, попуталось, попуталось. Незручно тут просто в мене е, цей, як його, е, так як вона під нахилом, то трішки незручно. Але я вам потім покажу все красиво. Так, ось такий, дивіться, пояс гарний. І вже дивіться, яка гарна дівчина. Ну, вона й до того була гарна. Давайте дивитися правді в очі. І тепер крила. Тут трішки поправить. І ось так під низ. Хоча, може, треба було б спочатку зробити цю. Так, на магніт. О, дивіться. Дивіться, яка неймовірна краса. Просто. Крила можна рухати, в принципі, а, але я не думаю, що варто дуже багато їх рухати. Ну, ось така лялька в мене вийшла. Я нею, ну, від неї просто в захваті, тому що це, ну, не знаю, це саме прекрасне, що я робила, по-моєму. Хоча я так про кожну свою ляльку кажу. А ззаді крила вони виглядають ось так. Ой, тут у мене все помагнітилось. Зовсім ось так виглядають. Бачите, там просто а, цей шкірозамінник, оцей, як його? Ну, отой м'якенький, забула, як воно називається. Щось в мене взагалі сьогодні всі слова я забуваю. Так, приберемо оце. Ну, от і все. Я зняла відео, огляд, нарешті. А, якісь, якісь новини. Я постараюсь знімати частіше щось, але не обіцяю. Але я постараюсь. Я буду дуже старатися. Можливо, навіть якийсь процес зніму. Але, знаєте, це тяжко знімати відео. Принаймні мені. І ще я вам потім покажу красивих кадрів з нею і фото, які вийшли. Вона неймовірно прекрасна. Це тут освітлення не дуже добре, але навіть тут вона, знаєте, ну, ота справжня фея. Я не знаю, як її ще назвати, крім цього. Ідеальна, по-моєму. Отак.